Що у нас міністр оборони короткий час була людина, яка 5 років раніше була росіянином, яка жила в Росії. Ну, якщо не агент ФСБ, то я не знаю хто. Оце наша така летаргічна доброта, це те, що нас досі убиває. А революція, до речі, те саме. Я не знаю, чи ви встигли на помаранчеву революцію. Це був як фестиваль. Люди вийшли, нас обкрадають, обманюють, обдирають, залишають нас бідними і відсталими в цій країні, а люди вийшли на фестиваль. Вже Майдан, Євромайдан був трохи інший, бо Янукович злякався, почав стріляти, наші вже тоді пішли ва-банк. Ми дуже сильний народ. Але оця верхівка, доброта така дуже довга, тоді ми зриваємося і ми тоді можемо воювати так, як майже ніхто. Але з цією добротою треба щось робити, бо вона нас загубила оці 34 роки і ще довго буде губити, якщо ми не змінимося, не почнемо вимагати серйозно у тієї влади злочинної. Ви думаєте, це перша влада? Вони всі подібні. Вони всі подібні. Я не бачу різниці між Порошенком і Зеленським. Хтось знає суттєву різницю? Скажіть мені.